У Франції почали тестувати біометричні системи платежів. У деяких супермаркетах країни на касах встановили невеличкі апарати, через які можна розраховуватися за придбані товари.
On reste positionné dessus tant le dispositif.
Для цього необхідно лише вставити пальця в апарат.
On n'a pas à sortir de carte et on n'a pas non plus à craindre de cela faire prendre vu que ce dispositif et on n'a pas non plus à craindre de cela faire prendre vu que ce dispositif.
Це прекрасно. Система повністю персоналізована. Мені навіть банківську картку пред'являти не треба. Тож носити її з собою та боятися, що її хтось вкраде, також немає причини.
Втім, така проста процедура розрахунку доступна лише клієнтам, які мають банківську картку нового покоління з біометричним чіпом її власника. Сканер ідентифікує відбиток пальця, звіряє його з даними у базі, і якщо все правильно, доступ до картки відкривається, і гроші переходять з приватного рахунку на рахунок магазину.
Біометричний сканер нібито співпрацює з банківською карткою, але мати її при собі для цього не потрібно. Достатньо лише відбитка пальця.
Біометричну систему розрахунків тестуватимуть ще принаймні півроку. І лише потім, якщо результати перевірки виявляться задовільними, її запровадять у всій Франції.